І так. Всім привіт. Хотів показати, як і обіцяв вам, таблицю ігор і таблицю остаточну тесту мого швидкої кінноти на 40 хвилину. Нагадаю, що я брав кількість побудованої швидкої кінноти мною на 15 хвилину за кожну націю, скільки я можу побудувати швидкої кінноти на 15 хвилину. І математично додавав кількість побудованої швидкої кінноти на 40 хвилину націями, які мають швидкої кінноти. Отже, результати ігор можете подивитися, як виглядають, як ми читаємо її. Наприклад, Гусар Данія виграли у рейдерів 378-0, виграли гусарів Угорщини 141-0 і чорних гусарів програли 590-0. Бачите коментарі. В дужечках написані, скільки на 40 хвилину, яка кількість кінноти виходить за дану націю на 40 хвилину. З моїми білдами. Табличку можете переглянути, подивитися, порахувати, поправити мене в коментарях, наприклад. Ну, і дивимося остаточну таблицю. Вітаємо Чорний гусар з першим місцем, січовиків з другим і крилатиків третім. Крилатиків я не брав формації, це таке на 40 хвилину мало хто використовує формації, так що якось так. Всім гарного дня і настрою. Допомагайте ЗСУ.